Конечно, изменилось здоровье, очень изменилось. С вот этими всеми бахканьями, переживаниями, потому что один ребенок чуть ли не на войне, второй тоже на таком вот-вот-вот. Так что хорошего мало. Работай. Одно радует, что мы живы и здоровы, слава Богу. День прожили, слава Богу.
Спорт і здорова їжа. І, мабуть, ще, звичайно, дбаю про моральне здоров'я.
Як саме?
Це вибір коло спілкування людей, вибір інформації, новин, фільтр. Просто <laughs> вмикається фільтр.
Я більше дбаю зараз про психологічне, так, здоров'я, бо це на першому місці. А потім воно вже якби і дуже впливає на фізику. Це медитація, йога, це якесь дихання, щоб приводити себе в якийсь нормальний стан після усіх подій, що ми переживаємо.
Ось так от. Ну, що тут можна сказати? Як і зазвичай, але намагаюся щось робити, якось гарно проводити час, щоб не було так сумно, я вважаю.
Дбаємо, так як і всі. Як вспомнили про здоров'я, так і дбаємо. Дуже велика сім'я, 9 чоловік, син воєнний. Звісно, помінялося. Три внучки, дівчатка, такі звірства кругом були. Змінилося все. Не тільки в здоров'ї, не тільки в країні, в здоров'ї. Це наше життя зараз, один сплошний спорт. Як піднявся, так і побіг.
Зараз така гарна погода, сонце. Я сьогодні катав велосипед. Зараз ми з дружиною підемо в зоопарк, хочемо там погуляти. Незважаючи на те, що і тривога була, ну як то от пройшла весна, і ми хочемо жити і дбати, і з думками в майбутнє.